Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Брак кадрів на підприємствах, суд по митрополиту Черкаському та Канівському Феодосію, змагання рятувальників. Про це та інше говоритимемо далі. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Навчають жінок, аби закрити потребу в працівниках. Черкаські підприємства відчувають брак кадрів через війну, розповів директор обласного центру зайнятості Олександр Джур. Що стало причиною кадрового голоду, Анастасія Кашиїд дізнавалася.
Ну, передаємо сменщику машину, щоб вона завжди була в охайному стані, чистенька.
Водій швидкої Дмитро Чех за кермом двадцять два роки. На початку повномасштабної переїхав із Херсону до Черкас. Роботу, розповідає, шукав майже рік.
В Херсоні я працював в Укравтодорі водієм теж. Ходив, узнавав за роботу, ну, якби ніхто не брав, тому що внутрішня переміщена особа, якби переселенець, думають, може, далі поїдуть там.
Нині працює в обласному центрі екстреної медичної допомоги. З початку вторгнення тут працевлаштували вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб, розповідає директор Ігор Фесун. Та спеціалістів бракує, найбільше, говорить, лікарів – близько п'ятдесяти осіб.
По багатьох регіонах є нестача фельдшерів, в деяких регіонах нестача водіїв. Дуже велика частина пішла виїзд за кордон. Є люди, які е, йдуть на пенсію. У нас доволі специфічна служба, і просто з вулиці людину взяти сюди – це неправильно. У них повинен бути певний досвід, певне розуміння роботи.
Бракує людей і в комунальному підприємстві «Служба чистоти», каже начальник юридичного відділу Василь Роговий. Втім, причина, додає, інша – мобілізація. За останні кілька тижнів до лав Зе Се У призвали з десяток працівників. Тепер тут у пошуку вантажників та слюсарів.
І це є професії, можна сказати, чоловічі. Тобто жінка не має можливості фізично замінити дану категорію працівників. Деякі працівники в нас, наприклад, водії, то працюють, не, не знаходяться в лавах Збройних сил України, так як вони вже пенсіонери, тобто віком понад шістдесят років. А ви як розумієте, що для тих професій потрібно працювати фізично, і людина шістдесят років, ну, не може фізично виконувати дані е, навантаження.
Аби частково закрити потребу в працівниках робітничих професій, навчають жінок, розповідає директор обласного центру зайнятості Олександр Джур. За минулий рік на Черкащині вдалося закрити загалом до дев'яти тисяч вакансій.
В медицині, це в переробці, сільськогосподарському напрямку. І сьогодні гостро стоїть питання по водіях, як по всій області, безпосередньо там, в місті Черкаси, це перевізники. Тому нам зараз потрібно укомплектовувати водіїв, слюсарів, верстатників.
Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Митрополиту Черкаському та Канівському Феодосію послабили запобіжний захід. Час утримання під нічним домашнім арештом скоротили на дві години. З двадцять другої вечора на двадцять третю і до п'ятої ранку замість шостої, як було до того. Про подовження попереднього запобіжного заходу керівнику Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату клопотав прокурор Вадим Коломієць.
Ризики, які були встановлені в попередньому судове засіданні, вони нічим не змінилися, продовжують існувати. А це, це ризики те, що особа може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідка в цьому кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, може вчинити інші злочини чи продовжувати вчиняти злочини, в яких особа обвинувачується.
Це все це, що включено в клопотання, воно або є припущенням та не відповідає дійсності, або є маніпуляцією, коли ті чи інші факти використовуються, які самі по собі не можуть бути підставою для продовження запобіжного заходу, включаються у подане прокурором клопотання. Тому, шановний суд, ми просимо відмовити у задоволенні клопотання прокурора. У свою чергу вважаємо, що достатнім буде е, такий запобіжний захід, як особисте зобов'язання.
Суд ухвалив. У задоволенні клопотання обвинуваченого та захисників про зміну запобіжного заходу відмовити, клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби задовольнити. Продовжити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу тридцять першого нуль восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з двадцять третьої години нуль нуль хвилин до п'ятої години нуль нуль хвилин наступного дня, строком на шістдесят днів.
Нагадаю, під нічним домашнім арештом митрополит Феодосій перебував з двадцятого грудня минулого року. До того він був під цілодобовим домашнім утриманням. Три підозри Служба безпеки України йому вручила торік. Першу двадцятого лютого він отримав за статтею «Розпалювання релігійної ворожнечі». У квітні за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. А від шостого жовтня його вчергове підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі. Чотири легкові автівки та вантажівка. Скільки за місяць планують відремонтувати для фронту майстри одного з комунальних підприємств міста? Про це розповів його директор Сергій Єфремов. Каже, у кожної такої автівки своя історія. Ними поділився із нашою Аліною Бережною.
Це наша майстерня. Сюди заганяємо по черзі машини. На цій машині їздили снайпера, кажуть, дуже удобно. Фургон, складуються гвинтівки. Думали, що там буде трішечки мастила поміняти, там свічі, але бачимо капіталку двигателя.
Піддомкратить, відкручені.
Подушки теж відкрутити. То давай тоді заганять трактор, цеплять на стрілу і витягувати його дуба.
Пружини на куски. Мінімально, і це слава Богу. Ходова там все не витримує, тому що доріг там нема. Була в нас вісімка, ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ну, там кузов геть переварювали тут усе, ну, своїми силами. Ще там на черзі стоять пару машинок. Ну, стараємось якось допомогти фронту, чим можемо.
На солодки залишилась Івека. Це наш батальйон отримав її від якихось міжнародних фондів. Це дуже гарна, повноприводна, міцна автівка. Але поламана коробка, не працює зчеплення. Ну, це дуже важко, ну, фізично. Да, це, ну, і зробити.
Долали смугу перешкод та підіймали штурмовою драбиною на четвертий поверх. Так на Черкащині відбулись змагання з пожежно-прикладного спорту, розповів тренер обласної збірної Арсен Іпієв. шістдесят учасників з трьох університетів змагались за Кубок України серед закладів вищої освіти системи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Перестрибуючи дерев'яну стінку, хапаючи пожежні рукави та долаючи стометрову смугу перешкод. Так курсанти намагаються якнайшвидше загасити уявну пожежу, розповідає тренер Арсен Іпієв.
Набігай, набігай! Работай сход!
Четвертокурсник Інституту пожежної безпеки Мар'ян Блонський пробіг дистанцію за шістнадцять секунд. Каже, цей спорт, як і професію, обрав, аби продовжити сімейну справу.
У мене дідо був рятувальник, батько і брат теж тут саме навчався, я пішов так би по стопам. Люди дивляться на нього, так би, що це таке, коли біжиш по, по штурмовці, сотню. Але ну, мені подобається, з самого дитинства займаюся. І так якби це вже моє життя.
Результатом свого забігу задоволений, говорить учасник змагань із Київської області Сергій. Він начальник пожежного караулу. Каже, цей спорт – невід'ємна частина його життя.
Я в этом спорте уже лет девять, наверное, еще с юношеской сборной начал бегать. Это не обычный спорт, это не футбол, не волейбол. Здесь как-то интереснее. Меня еще в школе спрашивали, кем хочешь стать. Я сразу типа говорил пожарником.
Окрім бігу, учасники показували спритність, підіймаючись пожежною драбиною на четвертий поверх.
Зі слів тренера Арсена Іпієва, такий вид спорту готує курсантів до майбутніх викликів професії, а також допомагає їм завжди бути в формі.
Ну, це точно не для розслаблення, бо тут дуже багато сил витрачається на тренування. Курсантам це, да, воно дуже допомагає навіть в різноманітному розвитку в нашій професії. Це якби спортивний стимул. Ми ж знаємо, як діти люблять змагатися. І вони для себе щось нове тут бачать, намагаються також виконати нормативи майстрів спорту.
Зі слів тренера змагань Арсена Іпієва, перемогла команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Дар'я Шевченко, Федір Коцапа, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!